Усім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з нашою новесенькою книжечкою Сашка Дерманського «Лізла жаба по драбині», видавництво Старого Лева, 2023 рік. В цій книжечці представлені різноманітні лічилки та загадки. Зараз ознайомимося з декількома з них. Жаба. Лізла жаба по драбині, жабеня було на спині. Мамцю вгору підганяло і щаблини рахувало. Раз щаблина, два щаблина, три, чотири – половина. Раптом ох, летять з драбини. Хто це? Хто зламав щаблину? Ти? Та ще одна лічилочка «Горила». Раз горила борщ варила, мила, чистила, кришила, шаткувала, нарізала, бурячки, капусту, сало, потім лущила квасолю, сипонула жменю солі, поперчила, присмачила, помішала, постудила. Потім квецнула сметани. Що за борщ? У роті тане. А кому не до смаку, той хай жмуриться в кутку. Ці та інші загадочки та лічилочки ви можете знайти в нашій бібліотеці на Шевченка у відділі дитячого та сімейного читання.